Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Буду казати чесно, цього тижня, напевно, у нас буде тільки одне відео, тому що якось їздив в село, скажімо так, там трохи нарубався дров і зараз зовсім немає сил нічого знімати. Ну що ж, давайте почнемо. Почнемо, напевно, із таких самих, можна сказати, безкоштовних поповнень, як би це не звучало. Але поповнив свою колекцію ось такими ось звичайними одними та 5 гривнями. Але в них незвичне для мене, це 24 рік минулого року монети. У мене ще таких не було, у мене, здається, тільки десяточка 24-го року була. А ось оце з обігу мені попався. Гривня мені з обігу попався, а 5 гривень це моїй тітці попалося. І я коли передивлявся, в неї їх було 3 штуки. Ну, я то вибрав саму кращу. І тепер, скажімо так, мені залишилось на одну головну біль менше. Здається, 2 гривні залишилось мені дістати. Далі, отримав одного конверта своїм замовленням. І там була ось така марка Емочка, 22 рік чи 21-й, здається, 21-й, напевно. Спершу я думав її просто відділити, а тепер навіть якось шкода виділяти. Ось здається, як гарно штамп пропечатався. Київ 2, 6, 10, 25. Одним словом, вирішив поки що не відділяти. Ну, штамп дійсно так зроблений, папер гарний, упакування був, тому вирішив це поки що зберегти. Це, напевно, те, що, скажімо так, в мене безкоштовне, за що, можна сказати, я платив по мінімалці або по собівартості. Ну, а зараз підуть трошки-трошки цікавіші покупки, придбання. Так, пам'ятаємо, випуск 23-го року «Винищувачі зла» F-16. Ну, взяв виключно заради верхушки верхньої частини. Це мені піде в колекцію, а нижня піде в обмін, там подарунки або використаю за призначенням. Далі конвертів замовив. Це у нас перший, так, перший. Це у нас свіжачок, свіже спецпогашення. Ось юнацька філателістична виставка Медопори з 9 по 14. Ну, це виходить, вона ще буде в нас іти. Так, ще, здається, 2 дні чи один день. Так, далі це у нас протимінні кораблі. Ага, протимінні кораблі М310 Чернігів. Таке у нас було спецпогашення. І конверти трохи минулих років. Ну, це брав не в інтернет-магазині Укрпошта, а в людей. Перший конверт це у нас Чорнобиль 96-го року, перший день. У мене був такий конверт, таке спецпогашення, але там інше зображення конверт було, спецпогашення один в один, а відрізнявся конверт. І далі теж Чорнобиль, Це вже 30 років 16-го року. І як ми бачимо, наступний рік у нас буде 26-й рік, а це означає, що у нас в наступному році буде 40 років Чорнобильської трагедії. Так, ну, не знаю, цікаво. Зробив Укрпошта якесь цікаве спецпогашення або просто погашення, нова марка. Будемо чекати, дивитися. Але знаємо точно, що наступного року у нас буде завершення серії монет, як він там, Чорнобиль відродження. От наступного року буде остання шоста монета. Це в нас що відноситься, скажімо, таких української філателії. Хоча, якщо чесно, далі буде теж виключно філателія. І тільки українська. Ну, по-перше, конверт, це пакування прийшло від Укрпошти. Так, ну а ось давайте трохи марок. Перше, це у нас, не пам'ятаю, який рік, здається, 2009 чи 2008. Ні, здається, 2008. Зараз так треба передивитися. Так, 2008 рік. Це там 200 років Тарасу Григоровичу Шевченку. Чи не 200 років, от я чесно не пам'ятаю, але там була серія марок, присвячена його картинам. Далі, ось такий Національний природний парк Святі Гори, черепаха, така видра, метелик, птичка. Це у нас випуск 2010 року. Такого в мене ще випуску не було. Це, здається, з неї почалося у нас, чи не з неї, ну, чесно, не пам'ятаю. Так, далі взяв ось таку щіпку з купоном. Це у нас Репін. Ілля Юхимович Репін. Запорожці пишуть листа турецькому султану. В принципі, мені достатньо було і отак, ну, але продавалося ось отак. Дві марки і купон вирішив зберегти. Далі, це що у нас 70 років Раді Європи, здається, так називається. А це у нас 100 років Національний академічний драмтеатр імені Франка. Випуск 19-го року, що перша, що друга марка. Ну і трохи стандартів ось таких нагріб. Наче одинакові десяточки, але там різниця по мікрошрифтах і вісьмірочка. Це у нас який там восьмий стандарт, а це сьомий виходить. Так, ось такі були мої філателістичні поповнення. Ну і цього тижня вирішив взяти трохи альбом, мені треба було. Одним словом, зараз покажу. Скажімо, взяв альбом класний, суперовий, але, <laughs> як виявилося, те, що мені потрібно. Тому що це чересчур класний альбом. Альбом маленький, він там менше, ніж А4. Здається, на Скільки там, на 8 листків. Це у нас 16 сторінок. Але стан настільки гарний, що він мені, скажімо так, не підходить. Одним словом, задумка, яка в мене, взяти ось такий альбомчик, звичайний підібрати, і в ньому показувати свої марки, все, що я отримав, них так пофасав, пофасав, розклав. А цей тепер я навіть не знаю, куди я його використати, тому що, ну, по-перше, він класний, якість в нього непогана, коштує він мені 250 гривень, плюс доставка. Ось тут написано українська пошта. Чорний, наче все ціле, передивився. Ну, поки що не визначився з його застосуванням. Але точно вже не буде для цієї цілі. Для цієї цілі я там ще один альбомчик приглянув, теж зараз участвую в аукціоні. Час прийде, покаже. І от яка суть, взяти такий альбомчик, розкладати там марки і буду прямо в ньому робити огляди. Ну що ж, це в нас буде з часом, а на цьому будемо завершувати. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!